Володимире, ну не все наразі зараз залежить від вашої команди, але грали до кінця, здобули перемогу і, в принципі, наскільки я розумів, вольову до того ж.
Да, один нуль програвали. Грали проти команди з великого футболу. З такими командами завжди важко грати. Вони грають, закидають вперед, немає практично комбінаційної гри, все, все на стовпа кидається. Тому, ну, ми з футзалу зовсім інший стиль гри. Їх постійно потрібно вскривати, ну, що ми і намагалися робити.
Тобто було незручно.
Абсолютно незручно.
А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, за рахунок чого вдалося переламати хід поєдинку, тому що за нічийного результату я б сказав так, що ваші суперники були ближче до того, аби забити, ніж ви. Але ви створили досить такий хороший, потужний гол, десь вони завалилися в контратаці. А завдяки чому переламали поєдинок?
За рахунок футзалу переламали поєдинок. Вони ж всі статури, я ж кажу ще раз, з великого футболу, з ними треба грати в комбінаційний, футзальний футбол. Віддав, відвалився, віддав, відвалився, щоб вони не встигали.
З перемогою.
Дякую.